Здоров, народ! Ви знаєте, що я вже довгий час на Ютубі, і багато хто з вас хлопців ніби якби і виросли разом зі мною. Я відчуваю відповідальність як батько або як якийсь далекий крінжовий вуйко. Я маю вам дещо пояснити про деякі речі. Про вовчика та лисичку, якщо хочете. Я поясню це найкращим чином, яким я знаю, використовуючи аналогію зі зброєю. Коли... Коли великий татко триста тридцятий Лапуа Магнум зустрічає витончену і сексуальну шістдесят п'ять Крідмор, він не просто підходить та бере її. Вони зустрічаються деякий час, а потім одружуються. І з плином часу вони захочуть зробити новий калібр, створити нову сім'ю. А тоді з'являється малюк, видовжений вісім і шість. Як це сталося? Я не знаю, це божевілля, правда? Отже, це нормально, коли ти захочеш цю гарненьку штучку, на яку ти націлився. Переконайся, що твоя ціль вірна і що у тебе спокійна та тверда рука. Перед тим, як опускати затвор, ти повинен змастити патронник. І пам'ятай, ніколи не цілься у те, що не плануєш знищувати. Четверте правило безпеки. Також завжди поводься зі зброєю так, ніби вона заряджена. Пам'ятай про свій затвор і про те, що знаходиться за ним. Не знаю, як це стосується тебе, але таке правило. Якщо ви стоїте за гвинтівкою і моцно так стріляєте з неї, що аж газ б'є прямо в обличчя. Все просто. Іноді треба трохи сповільнитись. Ще одна річ, котру потрібно остерігатися, це речі, які виглядають однаково, але насправді це не так. Наприклад, п'ять п'ятдесят шість і трьохсотий блекаут дуже схожі, але дуже різні. Ви можете запитати, а як з'явилася маленька товстушка? Ну, уяви собі, що був колись такий молодий набій п'ять п'ятдесят шість, і одного разу він привів додому молоденьку сім шістдесят два, а його батько сказав: забери ту шльондру з мого дому. А він такий: ні, тату, я люблю її. І у них появилась ось така дивна на вигляд маленька дитинка. Ти все ще записуєш? Але якщо чесно, ця розмова була адресована тобі, Девіде. Тільки тому, що у тебе малий ствол, не означає, що це взагалі не ствол, гаразд? У деяких хлопців є великі стволи, а у деякі малі. Нічого страшного, вони обидва стріляють кулями. Добре, як скажеш, горбатий. Мої друзі часто запитують мене: Мет, звідки у тебе така величезна харизма?
My friends are all like, Matt, where did you get your immense charisma?
Я відповідаю, я не знаю.
I'm like, I don't know. Welcome to Demolition Ranch.
Вітаю на Руйнівному ранчо.
I actually got a brand new gun today that I have that I wish I never had.
Сьогодні я дістав нову зброю, якої в мене не було.
You know, it's one of those things you think you got it all, but then you're like, I don't have a bolt action three oh eight.
Знаєте, це одна із тих речей, про які ти думаєш, що вона у тебе лежить десь там, а потім згадуєш, що у тебе немає триста восьмого карабіна. Тож я дістав його.
So I, I got one. Um, it's literally just cheap bolt action three oh eight, and I realized I didn't have one.
І це буквально найдешевший триста восьмий болтовник. Я здивувався, що в мене його не було раніше. Ми зробили кілька, скажімо так, цікавих набоїв, спеціальних набоїв для стрільби, якими нам знадобиться не напівавтоматичний триста восьмий.
We made some, let's just say, interesting rounds, custom rounds that we needed a not semi-auto three oh eight to fire them out of. Um, yeah, that's a five seven, a live five seven cartridge, and it fits just perfectly in the neck of a three oh eight.
Ем, так, це набій від Форда п'ять і сім. Справжній бойовий патрон, який просто ідеально всунувся в гільзу триста восьмого.
I also have a break open shotgun.
Я також прихопив з собою переломну рушницю, для якої ми теж виготовили кілька смаколиків.
We're, we made some custom shotgun rounds. We're gonna try them out as well.
Сьогодні ода старому доброму руйнівному ранчо.
Today is an ode to Demo Ranch,
Де ми просто кладемо випадкові набої, стріляємо і дивимося, що з цього буде. Тоді чого ми чекаємо? Це на потім.
Turn around.
Обернись. Обернись. Куля дробовика дванадцятого калібру.
twelve gauge shotgun shells. fifty A E Desert Eagle right there.
п'ятдесятий Desert Eagle. Не думаю, що це можна показувати. п'ятдесятий ей дробі...
Shot. The Desert Eagle shotgun, test number one.
Дробовницький Desert Eagle. Тест номер один. О, бляха. Нам потрібно краще прив'язувати рушницю, це точно.
We need to tie the gun down better, that's for sure. fifty cal shotgun, test two.
п'ятдесятий дробовитий ей І, тест другий. Тестування завершено. Звучить як акорд G. Ти як рок-зірка. Ам-мам-мам-мам-мам. Він відскакує від мого... Е, стій, стій, виріжеш. О, мен, вона ж відбилась.
Oh, dude, it popped. No, it the, the shell's right there.
Гільза прямо тут. Тож вона пройшла наскрізь і вистрілила назад.
So it went in that and fired backwards, I think.
Саме через це ми і за стіною. Я майже впевнений, що вона пройшла весь шлях, вдарилась об блочок та вистрілила прямо в нас.
I'm pretty sure it went all the way back, hit that thing, fired straight back at us.
Наука. Думаю, ми можемо це використати.
I think we can potentially use these
Для чого?
for ricocheting bullets around walls at bad guy.
Для рикошету від стін по поганцям.
Think about it.
Уяви, що ти ховаєшся в бетонному коридорі, стріляєш в кут, куля відбивається і, можливо, попадає в них, а може й у тебе.
Hiding down a concrete hallway, you fire in a corner, fires around, probably at them, maybe back at you.
Хто знає, є лише один спосіб дізнатись.
Who knows? There's only one way to find out. four ten in a twelve.
чотириста десятий набій у дванадцятому дробовому калібрі.
Shotgun shell set.
Погнали! Я бачив таке у відео Гренхема, так перевіряється, чи не поранило тебе. Можу я тебе провірити? Ага, я ще не перевіряв ноги.
Yeah, I haven't checked the legs.
О, чудово, так, обертайся. Він вистрілив.
That went off. Whoa.
А ні, не вистрілив.
Well, it didn't.
Бачите, у нього цілий капсуль.
You see we have a whole primer just ripped up.
Його просто розірвало.
It went in there, either it ripped up in the barrel flying through, still deadly, but not as, it's not extra deadly.
Його, напевно, пожвакало ще в стволі, коли він пролітав крізь нього. Все ще смертельно. Але все ж не надсмертельно. І я хочу, щоб ви запам'ятали, завжди будьте надсмертельними.
And what I want you to remember is always be extra deadly.
Те ж саме, але цього разу трохи більше всипано дробу, який кучкується позаду чотириста десятого.
Same thing, but this one has a little extra birdshot in it. It's got it behind the four ten.
А вони стають голоснішими.
These are getting louder.
О, він перевернув його.
Oh, it knocked it over.
Так, гільза усередині, ось тут.
Yeah, I mean, it's in there. The shell's in there sideways.
Тут повсюди дріб.
Birdshot everywhere.
Він завдав чималу шкоду.
It did more damage.
Я нічого не бачу. Дай мені плоскогубці. Лікарю, дякую.
Yeah. Results inconclusive.
Результати непереконливі. Давайте спробуємо щось інше.
Let's do something else. I don't know if you guys can see, but look in there.
Не знаю, чи бачите ви, хлопці, але подивіться.
There are live twenty-two long rifle cartridges inside this thing.
Всередині цієї штуки бойові набої двадцять другої мілкашки. Шість штук. Це буде круто.
If it's a twenty-two and there's six of them, there's a hundred thirty-two caliber.
Якщо це двадцять два і їх є шість, то це сто тридцять другий калібр. Дуже голосно.
Ледь не впав. Мій косяк. Треба було підмести. Як думаєш, спрацює? Тягни сюди той з десятьма двадцять другими.
Get the one with ten twenty-twos.
Мен, вони розсіялись.
Oh, dude, they're shredded.
Від блочку відбилось теж.
They hit back here and pop too. Long in the front, but huh.
Спереду застряг пеш. Але так, тут повсюди шматочки латуні.
Yeah, there's pieces of brass all through there. Oh, look, there you go.
О, подивись.
These things were firing, dude.
Вони вистрілювали. Здуріти.
Crazy.
Зробімо це ще раз. Цей дуже схожий на попереднього, але у нього менше набоїв від двадцять другого і більше дробу.
This one is very similar, except it has less twenty-two rounds and more birdshot.
Трясся, холера. Ми так і не допетрили, в чому причина.
We never really figured out why it was
Ага. Будь обережний, Майкій. Ми ніби підглядаємо за ним з дому.
fire.
Вогонь! Три, два, один, вогонь.
Three, two, one, fire.
Бляха! Тепер має спрацювати.
This one's gonna work. Fire in the hole.
Постріл. Ми поцілили в ту саму точку.
We shot into the exact same. Well, tell
Ну, що тут можна сказати? Він щось зробив, то, що мав зробити.
bro did some stuff because of the way that it is.
Ого, хлопці!
Whoa, guys.
Зайшов як рідний.
It fits.
Підходить для стрільби з дробовика триста восьмим калібром.
Hold on.
Зачекай, давай почнемо з меншого.
Let's do this stuff first. On to the three oh eight, which thank you to Classic Fire for hooking us up with that.
Перейдемо до триста восьмого. Дякуючи Classic Firearms за те, що підігнали нам карабін. Це триста восьмий виглядає цілком нормально, еге ж?
This is a three oh eight, looks pretty normal, right? But what I hate is all the companies that say they make hollow points when they're not really hollow.
Але я ненавиджу ті компанії, котрі кажуть, що роблять порожнисті кулі. Вони дурять нас поколіннями. Але ось ця куля справді порожниста.
This thing's really hollow. Uh, there's no lead in it.
На ній немає свинцю, лише оболонка.
It's just the jacket.
Ми витягнули кулю, витягнули весь свинець, одягнули назад мідну оболонку.
<laughs> Pulled the bullet out, pulled all the lead out, put the copper jacket back on. This is probably like a thirty grain projectile out of it should do hardly any damage.
І це як тридцятиграмова куля з триста восьмого калібру, яка майже не завдасть жодної шкоди.
Let's see what happens.
Подивимось, що буде.
Good luck, little Teddy.
Удачі, малий Джонні.
Okay.
Окей. Супер легка куля.
Super lightweight bullet test.
Тест номер.
Ooh.
Йой, це було голосно. Мені негайно потрібні наушники.
I need to put ears on. Yeah.
А? Є, незначні пошкодження.
That still did a lot.
Погоди не робить.
Um, but I mean, but not bad.
Але і так непогано. Гайда до наступного експерименту.
Go on to the next experiment. Hey, want a screw?
Гей, хочеш шуруп? Так. Гаразд. О боже мій, поглянь на це.
Look at that. Look at that. There's a screw coming out of that one.
Модифікований шуруповерт.
The theory is with rifling,
Ідея в тому, що з нарізним стволом він буде вкручуватися в будь-якому випадку.
it's gonna be screwing anyway. Why not put a screw on it?
Чому б не вкрутити шурупа?
Just drives it right in.
Він просто вкрутиться. Подвійне вкручування. Ага.
Yeah, thanks to Clear Ballistics for sending us that little bear.
Дякую, Clear Ballistics, що прислала нам цього ведмедика.
We're about to screw the hell out of him.
Зараз ми його засверлимо нафіг. У вас колись була морока з прикручуванням на стелі двох досок між собою?
You ever had like two boards you need to screw together, but like you're on a ladder and you're like stretched out and like kinda dangerous?
Ви тягнетесь на драбині, що є дуже небезпечним.
You just do this, you fire the screw, shoots across the gap, hits those boards right where you need them.
Забудьте про це, є кращий спосіб. Просто вистрільте шурупом, і він прикрутить доски там, де вам потрібно.
I forgot yours again.
Я знову забув про вуха.
Нам потрібні наушники? Так, згоден з тобою. Порожній.
Oh. <laughs>
Він засверлився всередину. А й справді. Наче на ньому виводив різьбу п'яний трудовик.
Threads on it. Oh my gosh, that went in hard.
О мій боже, як глибоко він увійшов. Окей.
Okay.
Можна сказати, що у ведмедика був сьогодні закручений день.
Safe to say, bear is screwed up.
Як щодо цвяха?
How about a nail? Just a straight up nail.
Звичайнісінького цвяшка. Ви вже бачили порожнисту оболонку.
You've seen jagged hollow points. Have you ever seen a jagged nail point?
Але чи ви бачили цвях в оболонці? Думаю, що ні. Погляньте тільки.
Look at that! A board that's too far to reach with a hammer.
Дошка занадто далеко, щоб дотягнутися молотком. Не проблема.
Problem.
Ми приб'ємо її.
We'll nail it from a ways away.
Здалеку.
Bad idea.
Погана ідея. Згоден. Нехай.
All right.
Подивимось, що зав'ється цвях.
See if the nail works.
Мати Василева! Як добре, що ми закули непробивною стіною. Мені здалося, що цвях тут.
Oh, I thought that was a nail. I really thought that was a nail stuck inside of it.
Я дійсно думав, що він тут застряг.
Uh, that's gotta be it right there.
Він має бути десь тут. Ну, повне.
Yeah, yeah, I sure.
Пішов по прямій.
Yep.
Ага.
That worked.
Це спрацювало. Влучно!
Nailed it. Tell by the way that it is.
Це видно по тому, як він вийшов. Влучно!
Nailed it, dude.
Мета, ти гарно придумав, це було добре.
Good.
Я думав про це десять хвилин.
I've been thinking about it for ten minutes.
Bum, bum, bum. I mean, did anyone else know that a five seven shell fits perfectly in the neck of three oh eight?
А чи здогадувався хтось, що набій п'ять і сім ідеально підходить до шийки гільзи від триста восьмого калібру? Давайте положимо його туди.
Let's throw her in there.
Як рідненький.
Shoot her down range.
Стріляємо з дальньої дистанції.
See how she performs.
Подивимось, як він працює. Як гадаєш, спрацює?
What do you think?
Ну так, завжди працює. Буде круто? Ні. Одинакові запитання, різні відповіді.
Same, same. All right.
Гаразд, вогонь.
Jeez. The bear didn't even fall.
Ведмідь навіть не впав. А найбожевільніше у всьому цьому, це що знайдені нами спеціальні набої аж десятирічної давності все ще справні.
The crazy thing about these experiments, and it's the same thing as we found out with our custom shotgun shells we used to do ten years ago.
Це було так давно?
Has it been that long?
Та ні, їм менше десяти, це напевно.
No, it hasn't been ten, I don't think, for custom shotgun shells.
Але ти виглядаєш
But,
Yeah, you look exactly the
так само, як і тоді.
uh, same,
same as you did.
Так і є, так.
yeah. But what we found is if you didn't change the round and you just left that in it, works better every time.
Але єдине, що ми з'ясували, це те, що якщо не мудрувати і не міняти патрони, а просто залишити все як є, то вони стріляють набагато краще. Це якщо стріляти з магазинної коробки?
Yeah, like if you fire it just right out of the box.
Ага, сто відсотків.
Yeah, hundred percent.
Але ми проводимо ці тести, тому що, можливо, ми знайдемо той діамант в необробленому вигляді, який буде суперефективним.
Find that diamond in the rough that is super performant. That's what we're looking for.
Ось що ми шукаємо.
Um, let's try some more things.
Давайте спробуємо ще дещо.
We're getting progressively closer to things that could technically blow up this gun.
Ми все ближче підбираємося до того, що технічно може підірвати цю зброю. Цей патрон.
This round, I don't think it'll blow it up.
Не думаю, що він її підірвить.
It looks normal, right?
Виглядає нормальним, так? Як і я.
So do I. But just like this round, this is a three oh eight round.
Але я так само, як і цей патрон, ненормальний. Це набій триста восьмого калібру.
We pulled the bullet out, dumped all the smokeless powder out, filled it up with black powder, and it's like full.
Вийняли кулю, викинули весь бездимний порох і засипали його чорним. І він повністю забитий. Але не думаю, що він вибухне.
I think it won't blow up. I think it's gonna But we're here to find out.
Гадаю, все буде добре. Ми ж тут для того, щоб дізнатись, а потім ми віддамо цей карабін Classic Firearms.
We have to get this gun back to Classic.
Що ж, вони можуть забрати його назад.
Well, they can have the gun back. <laughs> I have no idea what this will do.
Я поняття не маю, що буде.
Um, but I will, I will duck.
Але я пригнуся.
Firing.
Постріл!
Оце він задимів.
Just really smoky and not loud and didn't seem very powerful.
Не гучний. І не потужний.
That's what I expected it would do.
Саме цього я й очікував. Фух.
<coughs>
Я нічого не бачу.
<laughs> Look how dirty it is.
Подивіться, який він брудний. І від цього наш карабін ну точно не став чистішим.
Now that might be a little corrosive.
Гаразд.
Okay.
Вижив.
Survived. Backwards live twenty-two long rifle.
Австралійська мілкашка двадцять другого калібру. Виглядає безпечно. Так.
So now,
Тепер. Ти стріляєш у нього?
are you firing at him? Is he firing at you?
Чи він у тебе? Хто знає.
Who knows?
Думаю, все буде добре, але я пригнуся.
I think this is gonna work fine, but I'm duck.
Так, пустий. Без поняття, що стало з двадцять другим.
Uh, I don't know what happened with that twenty-two.
Кумедно звучить.
Look here, normal three oh eight, right?
Поглянь, звичайний триста восьмий, так? Все ніби в нормі.
Everything's normal.
Махаєш руками, як Кріс Енджел.
But
Але він незвичайний. Тут є хитрість. Ми витягнули кулю, вставили туди цілий патрон двадцять п'ять ай сі пі, засипали порохом і запхали кулю назад.
uh, we pulled the bullet out, put an entire live twenty-five A C P cartridge inside there with all the powder, shoved the bullet back in. Why?
Навіщо? Тому що можемо.
Because we can.
двадцять п'ятий ай сі пі знаходиться всередині разом з порохом, тому, можливо, частину пороху згорить перед кулею, яка може застрягнути в стволі.
That twenty-five A C P is like in there with the powder, so some of the powder is gonna burn ahead of it. It might jam itself in the barrel. I don't,
Але я не знаю, є лише один спосіб перевірити.
I don't know. Only one way to find out.
Вітаю на руйнівному ранчо.
Welcome to Demolition Ranch.
Оцей буде добрим. Можливо. Поглянь. Я зніс верхню частину бетонного блоку.
Off the cinder block off.
Я бачу, як щось відлетіло, ось що це було.
I saw a rock go flying. That's what it was.
Ми отримали досить потужний постріл.
We got pretty powerful. You know why that one's more powerful?
А знаєте чому?
Because it had an actual three oh eight bullet at the end of it.
Тому що на кінці була оригінальна куля триста восьмого.
<laughs> The question is, is there a twenty-five A C P bullet in this spent shell?
Питання в тому, чи залишилась у гільзі куля двадцять п'ятого калібру? Ні, вона порожня.
So the other question is, could it still be in the
Отже, друге питання, чи може вона бути десь в патроннику?
chamber? In the barrel, I mean.
Ну, тобто в стволі?
Nope.
Немає.
It's clear.
Все чисто.
So that twenty-five A C P round flew out somewhere.
Значить, двадцять п'ята куля кудись занапастилась.
Classic Demolition Ranch.
Класично для руйнівного ранчо.
Inconclusive results.
Безрезультатний результат. А цей важкенький.
This one's heavy. Same deal with this one.
З цим історія подібна. Витягнув кулю, залишив порох, досипав туди щіпку дробу до країв або під сам кінець, та запхав кулю назад.
Pulled the bullet out, left the powder in, dumped a bunch of birdshot in there to the brim, well, onto the brim, shoved the uh, round back in. Complete three oh eight, plus all the air is replaced with birdshot.
Запакований триста восьмий. Плюс усе повітря замінене на дріб. Це буде чудово.
Gonna be great. This one could take out the gun if all the birdshot budges.
А ось зараз це може закінчитись вибухом, якщо увесь дріб заклинить.
I don't know.
Не знаю, подивимось.
We'll see.
Вистріл був сильним, і карабін живий.
Dude, that shot hard and the gun is alive.
Якщо ми хочемо проводити ці тести по-науковому, нам потрібно більше балістичного гелю та лабораторний халат, бо ми стріляємо в одне і те ж знову і знову.
I feel like if we wanna actually get scientific with these tests, we need more gel. But let's just keep shooting the same thing over and over, 'cause I can't see any difference.
І тому я не бачу жодної різниці. Ще одна цікавинка – це кулька подвійного картича.
That is a double aught buckshot ball,
І вона ідеально підходить для триста восьмого калібру.
and it seats kinda perfectly in the three oh eight. It's actually a little bigger than a three oh eight though, so it may stick itself in the barrel, but I think it's just gonna squeeze down and fire all the way through.
Хоча насправді вона трохи більша за триста восьмий, тому може застрягнути у стволі, але я думаю, що вона протиснеться та вистрелить. І саме тому ми на руйнівному ранчо, щоб це з'ясувати.
We're here on Demolition Ranch to find out. Three.
Три, два, один. Що ви туди всипали? Ти виглядаєш таким епічним з задимленням на сонці.
You look so epic with this smoke.
Нічого не сталося.
Nothing happened.
Він виглядає так само, як і інші.
It looks the same as they all keep looking.
Дуже нудно. І нічого не підірвалось.
Boring and no, nothing's broken. The gun,
А карабін? Чий він? Хто його зробив, бляха?
who shot up? What is it? Uh, this is a Mossberg Patriot, caliber three oh eight Win.
Це Мосберг Петріот калібру триста вісім.
Way to go.
Так тримати. Ви створили зброю, яка, бляха, працює.
Built a gun that <laughs> we put projectiles in the three oh eight that are probably two to five times as heavy as a normal projectile.
Ми вставляли в триста восьмий калібр кулі, які, ймовірно, в два або в п'ять разів важчі за звичайні кулі. А як щодо стократної ваги звичайної кулі?
But what about one hundred times as heavy as a normal projectile? Good idea?
Гарна ідея?
I think so.
Думаю, що так.
Yeah, no, no.
Так, та я знаю, але кажи так.
Yeah.
Так, заціни мій гігантський стрижень.
Like I have a giant rod.
Ми запхаємо його прямо в ствол.
And we'll shove it right down the barrel. It actually fits in there pretty perfectly.
Він ідеально туди поміщається. І ось що я придумав.
And so what I'm thinking is we get this thing that we removed the uh, bullet out of.
Якщо взяти цю штуку, з якої ми недавно витягнули кулю.
What?
Що?
The <laughs> What I'm thinking, we take this cartridge that we removed the bullet out of, we left all the powder in, and we stuffed a little string down in there to act as a wad.
Окей. Я думаю, що ми можемо використати цей патрон, з якого ми вийняли кулю. Ми залишили весь порох всередині і запхали туди трохи мотузки, яка буде слугувати нам як пиж. І я намотаю її довкола нашого стрижня.
And I put that around
Ось так.
this rod and chamber it.
Та заряджу. Я думаю, що він буде прямішим.
Probably gonna aiming up higher.
Не з таким довгим штиром. Довжелезний провисаючий штир.
A little droopy rod.
То що, ми стріляємо?
Fire it or do we increase elevation?
Чи будемо милуватися?
Here we go.
Поїхали!
Um, could be the best thing I've ever done.
Можливо, це найкраще, що я коли-небудь робив.
Or it might be another um, just lackluster letdown.
А може, це чергова невдала спроба з незрозумілим результатом на кінці.
But it's gone.
Він зник!
I don't know where it went, but it went far.
Не знаю куди, але далеко. І з карабіном все окей.
The gun survives.
Він вижив.
Is this guy really?
З ним справді все окей? У тебе розчарований голос. Та ні, я суперрадий.
Oh no, I'm super excited. I can take this thing deer hunting now.
Тепер я можу взяти його для полювання на оленя. Якого біса, мен?
What the heck, man?
Куди ж він подівся? Куди він зник?
У, а цей бік гарячий.
This side's hot.
Та він увесь гарячий.
Oh, it's all hot. Crazy, the whole thing.
Здуріти.
Really warm at the end.
Дуже теплий на кінці.
Um, that side's stuck in the dirt.
А ця сторона застрягла у землі.
How?
Як? Чорт забирай, це сталося? Де фізика? Гаразд, це ще раз показує, що якщо настають, ну ви знаєте, воєнні часи, то...
All right, that just goes to show you if, uh, you know, you're in wartime scenarios and
Я не знаю.
how many of those stars can I knock off of this?
Скільки зірок я зможу збити цією штукою? Небагато. Гадаю, я зможу завалити три. Або більше.
Yep.
Це важче, ніж здається.
Harder than it looks. Mm-hmm. I'm gonna bring my bet back to zero.
Ставлю на те, що не попадеш у жодну. А я піднімаю. До двох або більше. Окей. Що ж, ніхто з нас не вгадав.
None of us were right.
Ти виграв цей раунд. Ну що ж, гадаю, ми здаємося.
I, I, I think we're giving up. Uh, I really thought like four of those things had potential for destroying this gun, and they did not.
Я справді думав, що чотири з цих патронів все ж зможуть знищити цю зброю, але вони цього не зробили, так що так.
So,
Руйнівне ранчо здулось.
Demolition Ranch is defeated. Name something in the comments below that we can shove into this barrel to try to blow it up.
Запропонуйте свої варіанти у коментарях. Що ми можемо запхати у цей ствол, щоб спробувати підірвати його.
Thanks for watching this episode of Demolition Ranch.
Дякую за перегляд цього епізоду, я вас люблю!
I love you!
І здивимось!
And I'll see you next time. I don't like losing.
Я не люблю програвати.
I was not satisfied.
Я не спав ночами.
Um, so, put a factory three oh eight round in here, chambered, and then found out the twenty-five A C P cartridges, full live cartridge, fits perfectly in this barrel.
Тому я зарядив заводський патрон триста восьмого калібру в патронник, а потім, як виявляється, двадцять п'ятий ай сі пі ідеально підходить до цього ствола.
So we filled the entire barrel up with eighteen live twenty-five A C P cartridges.
Тож ми заповнили увесь ствол вісімнадцятьма бойовими патронами двадцять п'ятого калібру.
Good night.
Прощавай, Мосберг.
Okay.
Окей. Я думаю, якщо він вибухне, то він вибухне в патроннику.
I think if it's gonna blow up, it'll blow up right at the chamber.
Постріл.
Firing. Yeah, a lot of smoke seemed to come back this way.
Супер, багато диму вернулось назад з патроннику. О, він зламаний. Чи ні?
No, it's not. What the heck?
Якого біса? Що за на? Він не повинен так відкриватись. У ньому залишився триста восьмий набій.
It's still three oh eight in there. Okay, as you can see, Mossberg does not make a good gun.
Окей. Як ви бачите, Мосберг не роблять хорошу зброю. Це все. Постріл! У нас ще тут багато веселенького.
You really gotta enjoy what we have here.
Ви в порядку? Та, я щось сліпну. Все дуже просто, є лише одне правило на руйнівному ранчо. Нічого не говоріть мер.